Неважливо, що відбувається в ситуації з твоїм тілом, важливо, що ти про цю ситуацію думаєш. Це називається формування переконання, правила, по якому людина себе поводить в цій ситуації. Якщо це була загроза для її життя, тоді людина дуже-дуже-дуже, ну, якби складно людині відмовитись від цієї поведінки наступного разу. І те, що ми зараз переживаємо в нашій країні, да, то коли ми чуємо там вибухи, повітряну тривогу чи ще щось, якщо ми кажемо про цивільних людей, да, то це теж можна назвати як травма. Людини, людина тільки чує повітряна тривога, хтось одразу все кидає і йде там в укриття, тому що був епізод або був момент, коли вона злякалась цих вибухів. І оце вже теж ми можемо назвати, як, тобто це вже є як причина говорити про те, що потрібно це, ну, з цим працювати, тому що це вже буде керувати її життям. На рівні психіки воно працює однаково і формується.